Макрон оголосив про цілий великий пакунок, як Дід Мороз, подарунків, повний міг подарунків від Франції нашим Збройним силам.
Ну, два мільярди, та, наскільки я розумію, анонсував президент Франції.
Крім устаткування і е, амуніції, ще важливі контракти по створенню спільних підприємств по виробництву озброєнь.
Угу. Так.
Це просто прекрасно. Тобто у нас, по суті, під боком Росії створюється величезний збройний хаб, загальноєвропейський, що є ознакою гарантії нашого, ну, скажімо так, безальтернативного входження в Європейський Союз.
Угу. Володь, ну, виходить так, що от ми останнім часом, споглядаючи на велику кількість самітів, зібрань, діалогів з в європейських партнерів та і в європейських країнах, чуючи і бачачи консолідовану позицію підтримки, критикували те, що це, ну, переважною мірою була риторика, правильно? Я розумію, правда, що от зараз трошечки буде відбуватися злам від риторики до дій, яких і ми всі, ви, я переконаний, теж очікували від європейських партнерів. Чи я помиляюся з приводу того, що дії аж так скоро будуть впроваджені?
Ну, якби не було такого витвережуючого удару
Від Джей Ді Венса?
пенделя від Венса і від Сполучених Штатів, тобто чарівний пендель спрацював.
Mm.
І е, найголовніше, що французи з британцями, вони завжди були суб'єктними. Тут як не крути, але оця континентальна Європа Франції, вона така була дрімаюча.
Угу.
Всі озирались на Німеччину. Німеччина була під ядерною парасолькою Сполучених Штатів, великий військовий контингент американський, склади американські. Тобто німці почувалися цілком безпечно. Але сусідам як було? Особливо Польща, яка точно знає, що, яка, якою варварською є Росія, і як би вона не називалася, чи Радянський Союз, чи Російська імперія.
Угу.
Але е, в цілому то Росія є зло. Але подивімося, як працювала мережа е, лобістська російська. Куди не поткнися, вилазило якесь чучело, опудало, перепрошую, і говорило про те, що з Росією треба, що Росія – це необхідний партнер. Ну так, необхідний партнер, тільки коли Росія каже, що вони перетворять енергоносії на зброю, то це небезпечно, це сигнал про небезпеку, а не про те, що треба поглиблювати кооперацію з Росією.
От мені здається, зараз відбувається саме той процес, який був необхідний в дев'яносто першому році. Тобто питання не в тому, щоб інтегрувати до себе Росію, вона не інтегрується. Німці нарешті переконалися, що проживши тридцять три роки із одноплемінниками в одній державі, вони помітили, що східні німці, німці з німецької демократичної так званої республіки, вони залишилися осібними, вони не стали частиною німецького соціуму.
Угу.
Вони живуть паралельним життям. Тому оце найкращий доказ того, що Росію треба поставити на карантин і років на сто бажано. І не боятися, що Європа втратить Росію, що Росія, ну, переключиться на Китай. Вона вже переключила. Вона вже переключилася. Авторитаризми знаходять спільну мову дуже швидко, тільки закінчують війною між собою.
Угу. Скажіть, Володя, ось історія про е, миротворчий контингент, чи, в принципі, про присутність військовослужбовців, та яка широко обговорювалася, і ми з вами пам'ятаємо, що старт цьому обговоренню рік із дещицею тому дав Еммануель Макрон зі своєю ініціативою, потім були довгі-довгі різноманітні та підвищення і стишення цього пульсу. І от зараз е, Політико е, значить, опублікувала історію е, з діалогу та з високопосадовцем європейським, який сказав, що не розглядається. Тепер Європа передумала, значить, відправляти військовий контингент, бо позаяк Франція і Британія стикаються із політичними і логістичними труднощами впровадження цієї ініціативи, і буде відшуковуватися якийсь інший варіант гарантій безпеки. Ось ці кроки в одну і в іншу сторону, чим вони зумовлені?
Я думаю, що це вкид одномоментний, аби...
Угу.
Справа в тому, що, <clears throat> по-перше, треба до кінця з'ясувати статус контингенту, який мав би з'явитися.
Ну, так, звичайно.
Бо всі якось делікатно називаються миротворчим контингентом, я все ж таки вважаю, що його варто називати силами гарантування безпеки.
Угу.
Тобто, і в якій кількості будуть заведені ці війська, це вже не важливо, бо миротворчий контингент – це переважно поліцейський контингент, можливо, на бронетранспортерах, але з легкою стрілецькою зброєю. Тут потрібні сили гарантування. Тобто, так як і е, заявлялося на спільних брифінгах і Макрона, і Стармера, це не лише е, людський контингент, це техніка, багато техніки, авіація, е, важка, важка бронетехніка, ракетне озброєння. Тобто це те, що має включитися ну, буквально через годину після ознак російської агресії.
А коли Марк Рютте в Польщі та в бесіді з Дональдом Туском, ви пам'ятаєте, сказав про те, що як тільки Путін чи будь-хто інший зазіхне чи на Польщу, чи на будь-яку країну Північно-Атлантичного альянсу, відповідь буде максимально жорсткою, нищівною навіть отак от він сказав. Ця заява, знову ж таки, вона на що і кому, на що спрямована і кому адресована, адже викликає, ну от я так дивлюся просто на реакції та експертного товариства, вона викликає такий скептицизм. А у вас?
Ну, днями трапився у вівторок, було оголошено про <clears throat> зникнення чотирьох американських військовослужбовців на території Литви.
Так.
Вчора оголошено про їх загибель. Зникли вони із бронетехнікою. Поки що е, і литовці, і НАТО е, не дають е, повної картини. Е, нам лишається здогадуватися, але очевидно, що це могли б бути дії сил спеціальних операцій чи Росії, чи Білорусі. Ми пригадуємо, що на території Білорусі <clears throat> залишається вагнерівський контингент. І якщо це трапилось і Лукашенка втягують у війну, то Європі лишається лише пришвидшити формування сил підтримки України. Це вже фактично система Ніпель, тобто це, це рух в один бік, не до миру точно.
Володь, спасибі вам велике за те, що і ранком е, зголошуєтеся бути при діалозі з споглядацькою аудиторією прямого і розтлумачувати е, ваш е, погляд на ці важливі події, які і відбуваються, і ще відбудуться цією дниною. І будемо коментарів ваших, звичайно, традиційно за можливості залучати. Політичний аналітик Володимир Цибулько на живому зв'язкові зі студією прямого.